На каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І вітання вам з Полісся. Ми сьогодні в парку, п'яте листопада, і е, вночі був мороз, і листячко злітає. У нас тут багато дубів, і на них листя на дереві стає е, таким, ну, пожухлим, коричнуватим. А ось тут в ставочку кричать качки. Не помітити тут їх присутність чи не почути, ну, просто неможливо. А я розпочинаю свій в'язовлог у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Отож запрошую вас до перегляду, якими були мої ці два, два в'язальних тижні. І нагадую вам, що посилання на організатора спільного проєкту, на наших спонсорів, на всіх учасників «Дівчатка такі дівчатка чотири» ви знайдете в інфобоксі. За цей період було ще дві гарних події, не в'язальних, а саме на каналі. І перша – це мій канал уже набрав тисячу підписників. Кругла гарна цифра, але просто привід подякувати вам, мої глядачі, за підтримку, за діалог, за перегляди. Ну і заодно скажу, що особливо подякую за перегляди майстер-класів. Я розумію, що це ті відео, в яких треба, щоб співпало кілька подій. Ваше бажання, ваша потреба саме того виробу, нитки, інструмент. Отож це далеко не завжди є. Але просто відео, яке набирає менше сотні, воно просто десь хорониться в надрах Ютубу, і ви його зможете побачити, лише зайшовши на певний канал, знаючи, що воно так є. А так в мене є надія, що колись в пошуку його можна буде знайти і ним скористатися. А отож підтримаймо український Ютуб і збудуємо кращий український інфопростір. Друга подія, яка була, це я отримала подаруночок від Аліни з каналу Аліна Показує. Але е, я зняла окреме відео розпаковочку і все-все вам там показала. Я ще раз тут просто подякую Алінці.
Годі базікати, до в'язаннячка. Зараз я вам покажу свої процеси, і хто чекає на зимові сутінки, то я вам скажу, що я покажу вам їх в кінці. Я вирішила а, трішки, ну, по-іншому розмістити, так сказати, послідовність своїх номінацій. Розпочну я з номінації «Невиправна». Так, яблучка я відсуну. А, а що в мене тут? А, минулий раз я вам показувала, що я зробила низ, і для самого скелету мені ще треба відв'язати рукава. Відв'язала я тут зовсім небагато. Я думала так швиденько-швиденько, а не дуженько воно швиденько тут хоче в'язатися. І мало того, навіть те, що зв'язано, показувати досить таки незручно. Я ж просто така людина, що у мене якісь там спонтанні йдуть скорочення. І тим більше, що в'яжеться вона повільно і, так сказати, не в першу чергу. А, тому, звичайно, я в'яжу ці рукавчика Magic Loop. Тобто я трішки тут пров'язала буквально, може, півтора рапорти, скажімо так. От. І головне, що я вже просто почепила сюди нові гарні маркери, отож, можливо, буде в'язатися і швидше. І в номінації «Невиправна» у мене, як невиправної, багато шкарпеток. Дівчатка, трішки процесу. Ось такий зараз у мене млинець. Навіть не знаю, що більше. Мені захотілося зв'язати сонечко, чи мені треба перевірити, чи мериносова сіверяночка віддає колір. Тому в'яжу ось таку шкарпетку. Мені не подобається, як воно вийшло ось тут, ну, але це шкарпетки з пупом, я просто потім затягну в цьому місці. Ну, не знаю, скажіть, схоже на сонечко чи ні. Тобто права шкарпеточка в мене буде з сонечком, і хто його знає, з чим буде ліва шкарпеточка. Ну і, напевно, для чесності треба показати ліву шкарпетку. А, поки що вона виглядає ось так от. Коли я тут затягувала серединку, у мене я якось умудрилася розірвати оту ниточку. І е, я скріпила білою, тому що ну, не, не знаю, як там воно піде. Потім я щось перешию всередині цієї сніжинки.
Мені особисто подобається. Мені здається, що сніжинка видалась така от на славу. А отак поки що непримітно виглядає напівготова шкарпетка з сонечком. Тут в мене буде не резинка, тут в мене буде підворот. От, і думаю, що ще зроблю таку мохерову рюшу. Ну, так, принаймні, я думаю. Добренько, в наступному підключенні покажу, як це буде. Так. І досить таки холодно на дворі. Я спекла ось такий гарбузовий пиріг, і зараз буду пити гарячий чайок та смакувати. Маю ось таку чудову пару шкарпеточок. Звісно, на ніжках вони виглядають набагато краще, ніж так. Хотілося б фото власниці, але, ну, вже як є, трішки не мій розмір, але ж на кому ж, як не на собі, я маю вам показати. Дов'язала я ось таку рюшу. В цій рюші нічого не вив'язано, просто скорочені петлі і все. Я вважаю, що з мохеру вона самодостатня. Ось тут я робила підгін і, ну, якби в'язала заново, то або на цьому підгині варто було б закінчити без рюші, або ось тут зробити рулик. Ага. Ну, але як зробила, так, так тепер буде. От виглядає просто, як розкривається квіточка. А, мені вони подобаються. А, давно я вже нічого не беруся розпускати, тому що воно, як правило, того не варте. Річ носилася, багато разів пралася, розпускається препогано. Сама крутка ниточки, скажімо так собі, і буквально вириваю кожну петельку. Не хоче воно розпускатися, досить таки тяжко йде. Чому я на це купилася? Колись досить таки давно я трішки мала справу з ось цією овечою шерстю натуральну, яку люди там стригли, прали, чесали. Я, до речі, один раз навіть допомагала її чесати. От, і в мене таке враження, що це саме така ниточка.
Зараз я спробую підпалити і, можливо, ми з цього зробимо якісь висновочки. Ну, я сподіваюся, що я не помилилася. Так, спалахує воно а, практично миттєво, але з чим це пов'язано? Ви бачите, що вона досить таки розпушена, багато повітря, і тому ось так от. От, розсипається зовсім без залишку, запах пір'я є, і я чомусь думаю, що я не помилилася. А що я з цього всього буду робити? Дівчата, візьму стовпкової шкарпеткової пряжі, напевне, добавлю і зв'яжу такі тепленькі носочки нашим воїнам. Так, вони з беушної ниточки, я зазвичай так не роблю, але давайте будемо чесні, що термін носки речей там досить-досить таки маленьким, а замінити чимось оце тепло, яке дає саме така нитка, не дивлячись на всі її негаразди, дуже тяжко. Тому я думаю, що я спробую. Ну, принаймні, може, ото розпущу два рукави, зв'яжу пару, тоді а, зроблю якісь висновки. Так, дійсно, я ж кажу, не хочеться, але я просто думаю, що те тепло, яке вона м, принесе, все-таки варте цього. Ну, і вже хейтери, мабуть, набігли на мене, і знову я е, отримаю за білу ниточку. Ну, хто не бачив пародію овець, то я нічим вам е, допомогти не можу. Підіть, подивіться. Я, до речі, згадала, що а, ну, старалися, як виходило, звичайно, але дуже часто, от ми кажемо, шкарпетки ми колись зв'язали з того, що в нас залишилося, з того, що в нас є. Ну, можливо, так, але дуженько старалися десь добути от е, натуральної цієї вовни, щоб зв'язати саме такі, ну, от саме такі шкарпеточки. І <clears throat> мій батько, ну, досить таки примхлива людина, але він мені ніколи не сказав, що от вони білі. Ну, якщо була біла шерсть, то в'язалися білі. Якщо була сіра, вона була більш жорсткіша, але, ну і, як сказати, прядіння – це такий процес, який я ніколи не робила. Не знаю, але часом вона скручена тугіше, міцніше. А тут бачите, яка вона. Мені часом навіть здається, що нитки вже більше зацепилися одна з одною, як е, е, скручені в оцій нитоці. Ну, але маємо, що маємо, я спробую і, думаю, е, покажу вам свій результат.
Думаю, що кінці буду підвалювати. Ще не робила, але, здається, я придумала як. У мене немає голки для валяння. Я, здається, придумала, чим я неї заміню, і потім вам покажу цей процес. Ну що ж, я розпустила більшу частину. Залишилася в мене спинка, благо вона без візерунків, але все ж таки. Тяжко, дуже болять мені ось тут ці пальчики великі, велике на них навантаження, тому я розпочала заодно і в'язати. В принципі, в мене ось є пара ну, практично готових, не поховані кінчики, і зараз я вам покажу ще сам процес. А використовую я чотири ниточки. Крім цієї розпущеної, я ще додаю шкарпеткову. Яка саме це шкарпеткова, я не знаю. Це якийсь шкарпетковий сток. І, скажімо, вона досить таки тоненька сама по собі. От вирішила я сюди неї додати, хоча треба піти пошукати ще якусь, бо мені неї не вистачить. І додаю дві ось такі тонесенькі-тонесенькі ниточки. Ну, в цій десь шерстяна складова десь не менше п'ятдесят відсотків, а в цій трошки більше. Вже не буду гратися і це визначати, оскільки, ну, я думаю, що це не має ніякого особливого значення. Тобто це нитка все одно більш натуральна, ніж штучна. В'яжу я резиночкою повністю всю шкарпетку. Тут була два на два, тут уже нерегулярна три на один. І п'яточку я замість цієї білої вставляла штучну ниточку. І тут вона мені не подобається, вона більш жорстка, а тут м'якенька, бо це чудо китайської промисловості з акрилових волокон. Ну, вже одна пара буде а, такою. І що я роблю з кінчиками? Я тут собі продумувала цілу методику, але стала робити все простіше і швиденько. Я просто беру ці кінці і їх скручую між собою. Добре скручую між собою. І на цьому все. Не дуже міцно, ну може й так, але справа в тому, що тут вся нитка така, що зайвий раз смикнув і все. Якщо мені показалося, що я погано скрутила, то я беру і е, ще обкручую ось ці, цими ниточками, якими я в'яжу поряд. Е, якщо ця шкарпеткова просто трішки стабілізує полотно, то ці дві тоненькі я брала для того, щоб вони не перебивали е, основну мою білу ниточку, але трошки її, ну, ніби стримували.
Саме збираюся відносити ось ці шкарпеточки. У мене тут їх вийшло чотири різних пари. А, ну, це завдяки добавкам, звичайно, так би й близько цього не було. Щоб вам щось тут дуженько розказати, то немає що. В'язані вони способом навколо ноги, тому що чотири нитки відразу і не так зручно в'язати. Ось ці я зв'язала трішки по-іншому, рада була б вам показати, тому що саме така модель в мене була тільки до ютубну епоху, але ниточка рябенька і показувати незручно, тому думаю, що зроблю це якось пізніше, ось такий вигляд. Тут я додавала шкарпеткову ниточку шкарпеткового стоку, і часом бувають ниточки з різними кольоровими переходами, як ви розумієте, йде не тут мало, і я ось використала таку, яка містить трішки рожевої і трішки червоної. Так от, червона ще й умудрилася трішки полиняти, ну, але вже, вже як є. Так, шкарпетки вони і є шкарпетки, щось вам показую, щось ні, але просто це не самоціль. Це просто я вам показую, на що я витрачаю, так сказати, свій в'язальний час. В другій номінації сама собі дизайнер, але а, потребую допомоги креативної коліжанки, я продовжую свої зимові сутінки. Ем, Помаленьку, дуже помаленьку вони в мене йдуть. Цей тиждень не був продуктивний, всі сподівання на наступний. Я ось тут зробила таку стежинку, біля якої розчищену стежинку, щоб відкидали сніг, тин і хатинку. Там от ще одна хатинка. Ну, не знаю я, чомусь мені хочеться цих хатинок. Це вже, по суті, четверта річ, на яку вони переходять. Ну, правда, тільки друга із них для мене. Можливо, це навіть, ну, якось, скажімо, удешевило цей виріб, забрало якесь поле для фантазії, все-таки хатинка є явна. От, але, ну, от захотілося моїй душі цієї хатинки, і я її зробила. Звичайно, виглядає вона якось таку корявенько. Отут я робила жакар з протяжками, бо вже ж ніякої сили на цю інтарсію. Я думаю, що воно, по-перше, трішки відпариться, а по-друге, ну, в'язка в'язкою, але хто ж мені заборонив допомогти собі голочкою? Тому я думаю, що коли я відв'яжу це полотно, то допоможу собі ще голочкою.
Так, минуло ще тиждень, і я дуже сподівалася, що покажу вам готове полотнище переднє, але ні, ну так не сталося. Напевно, треба насолоджуватися цим процесом. Вечір тільки-тільки спускається на землю, люди повертаються до своїх домівок, вмикають світло і затоплюють грубки. І видно, як з кожної хатинки йде дим. На дворі відлига, і ось цей дим, ну, не йде просто так от, а трішки розстеляється. І зверху тут е, снігові хмари. Ну, вибачте. А, технічно в мене ще до верху сантиметрів дванадцять приблизно. А, буду робити виріз лодочкою. Зараз думаю над тим, якою ниточкою я оформлю горловину. Найбільше з усіх частин буде все ж таки турбувати мене горловина, і хотілося б не цією ниточкою. Вона м'яка, але не настільки. Так, я вже пояснювала вам, що це не є повністю передня частина, там ще будуть бокові вставочки, і на них ляже основне навантаження щодо, скажімо, всіх моїх форм. Виточок я не зробила, бо я дуже пізно спофатилася, вив'язуючи будиночки, і не так це зручно, тому тут є, ну, напевне, по два розвороти для того, щоб, ну, все ж таки наблизитися, скажімо, до цього, тому воно не зовсім і таке а, прямокутне. Ну, що тут сказати, далі буде. Звичайно, дуженько хотілося б мені встигнути до Різдва, але є інші завдання, тому е, як уже буде. Боюсь, вам навіть через екран відчувається, як я посміхаюсь і, чесно кажучи, от радію я цій роботі. Е, мені особисто вона подобається. А я на цьому з вами буду прощатися. До нових зустрічей.